Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас ролик про новини зі світу британської королівської родини. І головний ньюсмейкер у нас, звичайно, Меган Маркл, але також ми будемо надзвичайно багато говорити про Кейт Мідлтон, а також короля Чарльза. Тож беріть собі чайок, каву, щось смачненьке або, можливо, бокал вина, і давайте розбиратися. І почати я хочу з того, що генеральний директор Netflix почав трошки давати новини про те, яка саме угода була у них з Гаррі та Меган, і більше деталей з приводу того, що він думає взагалі про їх угоду на 80 мільйонів фунтів стерлінгів. Справді, його думки з приводу пари мене трішечки здивували, але він це дуже цікаво аргументував. Тож він сказав, що він дуже задоволений їх співпрацею з герцогом та герцогинею Сассекськими. І він сказав таку фразу: "Вони дуже суперечливі, але для медіа це добре. Ви можете їх любити або ненавидіти, але ви за ними спостерігаєте". І він сказав про те, що вони ще дуже-дуже багато років будуть класними і найголовнішими stories makers. І він сказав, що саме фільм "Гаррі та Меган" став найбільш популярним саме серед біографічних фільмів, і його дивилися, ви тільки уявіть, 81,6 мільйонів разів. Ми можемо з вами говорити про те, що там, наприклад, "Корону" подивилися там декілька мільярдів переглядів, тому подібне за весь період сезонів "Корони". Але ми говоримо з вами про документальний фільм. І для документального фільму це надзвичайно високі рейтинги, і сам генеральний директор говорить про те, що це найкращий, найбільш популярний фільм на Netflix, саме документальний. Також він похвалив їх фільм про Invictus, Heart of Invictus, сказавши, що також це став класний популярний фільм. Я його, до речі, не дивилася, дуже цікаво, треба подивитися. Але є ще одна цікава штука. У них все ще цей контракт, він все ще існує. І вже наступний свій фільм Гаррі, він же його зняв і випустив на іншій платформі, яка є конкурентною для Netflix. Вона називається Hulu. Там ще так цікаво, я зайшла на Hulu, подивилася, вони підписали цю серію фільмів Prince Harry on his life and two biggest passion – the family and the Invictus Games. І мені стало цікаво, ну, тобто, принц Гаррі, його дві найбільші пристрасті – це родина та Invictus Games. І так і хочеться спитати, та родина, яку що? <laughs> Яку ти кинув, як тільки міг? Ну, давайте не будемо вже про це жартувати, тому що, в принципі, у нього є його дружина, двоє дітей. Можливо, він мав на увазі їх, а можливо, він мав на увазі, що він все ще класна дитина для своїх батька та мачехи. Але, ну, не знаю. <laughs> Мені здається, що його батьки, його сім'я в британській королівській родині не вважають, що він прям супер класний член родини. І продовжуючи тему їх контенту, Меган таки виступила на панельній дискусії South by Southwest. І серед усього, що розповідала Меган, вона дуже багато уваги приділила саме питанню хейту, який відбувається у соціальних мережах. Ну, це болюча для неї тема, вона багато завжди про неї говорить. Що мене вразило і що викликало в мені трошки неприємні відчуття, відразу вам скажу.
А вона розповіла про те, що найбільший хейт вона зазнала саме в період того, коли вона була вагітна. Коли вона була вагітна і Лілі, і Арчі. Тут теж такий цікавий момент, тому що, в принципі, вагітність Лілібет, ми її майже не бачили. У нас була там одна-дві фотографії за весь час, в той час як та, коли вона була вагітна Арчі, над нею надзвичайно знущалися. Ну, це просто жах, який був. Тобто тут вона абсолютно права, дійсно, це правда, і дійсно вона зазнала надзвичайного хейту. Але тут в мене в голові всплила така цікава штука. Якщо ми з вами пам'ятаємо, то у січні 22-го року принц Гаррі, він же випустив свою цю книгу «Запасний». І він там розповів про те, що одного разу Меган дуже сильно образила Кейт, і Кейт вимагала вибачень перед Меган. Тоді Меган сказала, що у Кейт baby's brains, тобто дитячий мозок, тобто маючи на увазі, що через гормони вона не може правильно мислити, правильно говорити, правильно щось казати. І в той момент Кейт сказала, що типу ми не настільки близькі для того, щоб обговорювати мої гормони. Тобто це виходить так. Меган жаліється на хейт під час її вагітності, але при цьому вона сама булить Кейт під час її вагітності. І ну, типу, як на мене, це взагалі не ок. І оце лицемірство, воно мене трішки і вибило. І ще, що мене вибило на цій панельній дискусії, це те, що Меган почала розповідати цю історію про те, що коли вона була маленькою дитиною, вона побачила сексистську рекламу Procter & Gamble і написала їм листа. Я чомусь думала, що до таких панельних дискусій люди готуються. <laughs> Я цю історію про те, як вона написала цього листа, ще розбирала в університеті в період мого бакалавріату. А це було 5 років тому назад. Я цю історію чула просто з кожного утюга вже дуже-дуже багато разів. І чому вона <laughs> продовжує і продовжує її повторювати, це для мене питання. Також відразу після цього з'явилася інформація від інсайдерів, що Меган Маркл, вона не збирається повертатися до свого інстаграму саме через те, що вона потерпає від величезного хейту у соціальних мережах. І не дивлячись на те, що вона дуже хотіла повернутися до соцмереж, вона поки що ментально не готова до того, щоб боротися з цим хейтом. Також Меган і Гаррі зробили дуже класну справу в Техасі. Ще у 2022 році була масова стрілянина в школі, на той момент загинуло багато людей, багато людей було поранено. І на той момент, коли тільки відбулася ця стрілянина, Меган, вона через 2 дні відразу пішла поспілкуватися з людьми, які були поранені під час всієї цієї ситуації. І цього разу, коли Гаррі і Меган були в Техасі, вони вирішили завітати до однієї з родин, яка саме постраждала від цієї стрілянини. Тож вони зустрілися з родиною Гарсія, які втратили свою бабусю Ірму у 2022 році. Меган і Гаррі поспівали пісню з днем народження для мами онука цієї бабусі Ірми, яка загинула. І взагалі Сам Джон, це цей онук, і навіть експерти з мови тіла казали про те, що на всіх фотографіях і відео вони виглядають так, ніби вони є членами цієї родини, настільки сильно вони намагалися влитися і вникнути в цей момент в їх життя. Що насправді дуже зворушливо, як на мене, це дуже мило, враховуючи, наскільки важка ця ситуація. І сам Джон сказав, що Меган Маркл здалася йому приємною, м'якою, милою жінкою. Але при цьому і самі експерти про мови тіла, і сам Джон, вони робили акцент на тому, що все-таки більше Меган, вона як вливалася в сім'ю, в той час як Гаррі, він трішки сором'язливо так і дійшов назад. Ми навіть на цьому відео бачимо, що Меган, вона прям така співає, влилася, влилася, а Гаррі так трошки йде назад. Давайте поговоримо з вами про всю цю ситуацію, яка сталася навколо фотографії Кейт Мідлтон. Тож, на День матері Кейт Мідлтон опублікувала фотографію у своєму інстаграмі, де вона і троє дітей. Фотографія була підписана, що вона була зроблена принцем Уельським, тобто принцем Вільямом. Спочатку все було ок, ніхто нічого не помітив, я чесно скажу, я фотографію не роздивлялася, просто публікувала її в своєму тіктоці і навіть не придивлялася. Як тут просто з усіх боків починають сипатися новини, що цю фотографію масово відкликають найбільші мас-медіа взагалі світу, що фотографія була відфотошоплена і, можливо, вона взагалі є несправжньою. У мене був просто шок, я почала її продивлятися, роздивлятися, і дійсно там на манжеті Шарлотти, зіп на куртці Кейт Мідлтон, вони ніби як відсутні, і прям видно, що вони відредаговані. Весь світ почав дуже сильно турбуватися, ця фотографія надзвичайно викликала ще один бум з конспірологічних теорій про те, що Кейт Мідлтон в комі, вона взагалі померла і взагалі її вже нема. Все це просто розлилося в надзвичайно великий скандал, і відразу після цього Кейт написала ось такий пост в своєму інстаграмі, де вона сказала, що я, як багато фотографів-аматорів, фотографів-любителей, я інколи займаюся редагуванням фотографій, і це моя помилка, це наслідки мого редагування. Я і хочу принести вибачення за те нерозуміння, яке принесла ця фотографія. Потім вже 12 березня я побачила новини від The Sun. Вони сказали, що вони проаналізували цю фотографію і бачать, що вона була реально відредагована двічі. Перший раз 8 березня і 9 березня о 10:00. Але абсолютно не зрозуміло, що фотографія була зроблена на Canon 5D, але абсолютно не зрозуміло, коли вона саме була зроблена. Я не розумію, як з метаданих можна не зрозуміти, коли вона була відредагована, але коли вона була зроблена. Люди, які в цьому розбираються, підкажіть, будь ласка, як це працює. Насправді, у них же вже була проблема з тим, що була відредагована оця чорно-біла фотографія, у принца Луї там бракувало пальця. І в мене кожного разу, коли відбуваються якісь такі ситуації, одне питання: що ви там намагаєтеся відфотошопити? Що ви там робите з цими фотографіями? Ну реально.
Я розумію, там люди, які користуються, я не знаю, фейсапом. Взяв чпік, поставив собі цю фотографію, все, у тебе там світло змінилося на обличчя, або воно там відредагувалося до неможливого. Ну, тобто, штучний інтелект це робить. Я взагалі не розумію, що там можна робити, щоб зіп зник, щоб щось трапилося з рукавом Шарлотти, щоб зникло так палець принца Луї. Ну, типу, що треба робити, що там може не подобатись, або що там захочеться відредагувати, я взагалі не розумію. І ще такий момент. Ми ж всі розуміємо, що ці інстаграми – це офіційні сторінки британської королівської родини. Я ніколи в житті не повірю в те, що ці фотографії, вони не продивляються якимись піарниками і людьми, які отримують за це дуже великі гроші. І в мене таке питання, чи дійсно Кейт Мідлтон сама відредагувала цю фотографію і сама її запостила? Наскільки взагалі це можливо? Тому що, ну, чесно, це неможливо. Ми це все розуміємо. Як вони пропустили цю фотографію, чи це було зроблено взагалі навмисно, в що я майже не вірю, на що це робити. Просто таким чином вони тільки більше підіграють тій стороні інтернету, який говорить про те, що Кейт Мідлтон давним-давно померла. І ми бачимо цей контраст цієї ситуації, що Чарльз захворів, в нього така ситуація, ми ще про це поговоримо сьогодні, але він постійно робить якісь фотографії, не дивлячись на це, в нього все одно є якісь зустрічі. І ми розуміємо, що, можливо, Кейт, вона як людина, яка має право на свою приватність, бо вона сказала про те, що Кенсінгтонський палац, вона сказала про те, що вона захворіла, вона переносить цей постопераційний період, що їй треба час. Ну, і вона, звичайно, вона має право на цей час і на це все. Але все ж таки, якщо ви вже робите якісь фотографії, якщо ви хочете якось мати якусь інтеракцію з людьми в період, поки Кейт відпочиває, робіть це <laughs> якось більш якісно, а не так, що відбувається, що просто весь світ такий, ну все, вона точно померла. Відразу після всієї цієї ситуації з Кейт Мідлтон вибухає сьогодні зранку ще один скандал. Меган Маркл відфотошопила свою фотографію, де вона вагітна Лілібет. Казав про це номінований на Оскар фотограф та кінорежисер, що він робив дуже багато фотографій для Кейт, я перепрошую, для Меган та Гаррі. І він сказав, що ця фотографія була сильно відредагована і дивовижно, що взагалі можна зробити за допомогою технологій. Він сказав, що фотографія, яка була зроблена першочергово, вона була зроблена на лузі, там взагалі не було жодних дерев. Тобто він говорить про те, що дерево було прифотошоплено на фотографії. Ми з вами, якщо що, говоримо про ось цю чорно-білу фотографію. Відразу, відразу відреагували у Меган і сказали фразу, що Меган ніколи не зробить таку помилку, як зробила Кейт. Але насправді, якщо дійсно фотка була профотошоплена, блін, вона гарна, але ви не могли знайти місце, де було б дерево. Нащо ви її профотошопили? Якщо ви її профотошопили, то вже скажіть, що це фотошоп. Ні, ви будете до останнього відмовлятися.
Коротше, скандал на скандалі з фотографіями з фотошопом. Все, що я можу сказати. І давайте поговоримо про нашого другого хворого, називаємо його так, короля Чарльза. Я б його назвала, що він просто в мене ньюсмейкер номер 2 сьогодні. Тому що дуже багато в нього було зустрічей. Людина, яка хвора, яка проходить лікування на рак. Це просто дивовижно, наскільки багато в нього було зустрічей. По-перше, він провів аудієнцію з верховним комісаром Ямайки. З лютого уряд Ямайки сказав про те, що вони починають процес створення власної конституції, тому що зараз, на даний момент, Чарльз, він все ще є королем Ямайки, тобто вони будуть трошки видозмінювати своє управління. Раніше до цього Чарльз зустрівся з послом Мавританії та Алжиру, а також у нього був відеодзвінок по Зуму з прем'єр-міністром Канади Трюдо. Також цього тижня свій 60-й день народження відсвяткував принц Едвард, герцог Единбурзький, про якого ми з вами говорили кілька тижнів тому. Я на відео про нього залишаю посилання в описі. Дуже красиво його привітав палац, класна фотка з Bagshot Park, це їх офіційна резиденція саме заміська. Класна, класна фотка з собаками, чорно-біла. Мене завжди дивують чорно-білі фотографії, але ви бачите, вони в них взагалі в західному світі вони не викликають якоїсь негативної асоціації. Чесно, у мене викликають, тому я завжди дуже так прискіпливо на це дивлюся, але це там наші особисті моменти з відношенням до чорно-білих фотографій. А сам принц Едвард сказав про те, що він несе спадкоємство свого батька і взагалі внесок його батька в історію та світ він ніколи не буде забутий. Тобто на свій день народження він максимально згадав свого батька, чий титул він і носить. І давайте поговоримо з вами про Commonwealth Day. Взагалі, що це таке? Це День співдружності націй. В принципі, це один з найголовніших royal івентів, який взагалі проходить кожного року. Звичайно, для Великобританії це найголовніше свято. І Чарльз, він не зміг відвідати це свято, знову ж таки, через те, що він лікується, але так як він є головою співдружжя, він записав класне повідомлення на відео. Тут відразу всі почали говорити про те, що окей, він не виглядає хворим, але що у нього з пальцями? Господи, відчепіться від пальців людини, йому стільки років, він насправді класно виглядає на свій вік. Оце вчепилися в пальці людини, ну такі вони у нього, ну що ти поробиш? Ну, вже доросла людина він трішечки. Звичайно, не було і Кейт Мідлтон, і тому Senior Royal на цьому заході стала королева Каміла. Це дивовижно звучить насправді на сьогодні, що саме Каміла стала головним роялсом. Я думаю, що якщо б таку якусь новину ми б почули років 15 назад, ми б всі просто охреніли, що саме в такому формулюванні королева Каміла Senior Royal, головний, яка lead the whole royal family. Це дуже цікаво. Звичайно, вона була разом з принцем Вільямом. На своєму відео зверненні Чарльз знову подякував всім за підтримку його і його сім'ї в таку важку ситуацію для нього. Взагалі почався цей Commonwealth Day саме з того, що Каміла, вона зустріла гостей в Мальборо Хаус. Взагалі Мальборо Хаус, він є головним офісом організації співдружності. А центральну роль в цьому дні відіграв саме Earthshot Prize Awards. Це премія принца Вільяма, яка стосується навколишнього середовища. Був невеликий концерт, на якому спочатку грав, наприклад, канадський піаніст, потім був новозеландський дует сопрано, а також потім виступала лауреат премії Earthshot Prize, яка спеціалізується на створенні альтернатив пластику. Класні образи. Каміла нехай не завжди в синьому, інколи в голубого кольору костюмі. Виглядає вона дуже свіжо, як на мене. Я взагалі більше люблю, коли вона надягає не темно-сині речі, а більш такі голубі. Мені здається, вона прям виглядає як молода-молода дівчина. Звичайно, в неї вже також цікавий вік, їй 78 років, не так мало, я вам хочу сказати, але, як на мене, вона виглядає дуже свіжо і класно. Образ мені дуже сподобався. 12 березня пройшов похорон Томаса Кінгстона, це чоловік леді Габріели. Вони пройшли абсолютно приватно, це було 140 найближчих друзів та членів родини. Пройшов цей захід у королівській каплиці Сент-Джеймс в Лондоні. 12 березня має дуже незвичайний символ для цієї родини, тому що саме 12 березня колись леді Габріела та Томас, вони публічно відвідали захід і вони публічно, по суті, заявили про свої стосунки. Відвідав принц Чарльз, звичайно, також принц та принцеса Майкл Кентський, звичайно. Фотографій з цього заходу нема, так як я сказала, що цей захід був абсолютно приватним, але сумно, що таке відбулося. Справді дуже-дуже шкода леді Габріелу в такій ситуації. І так як хочеться закінчувати на чомусь позитивному та доброму, давайте поговоримо про те, що на День матері леді Кіті Спенсер, це племінниця принцеси Діани, опублікувала фотографію, де вона сказала, що це дуже круто бути матір'ю, і вона вперше опублікувала фотографію зі своєю дитиною. Ніколи ми не чули новин ні про те, що вона була вагітна, ні про те, що вона народила. А ось так на День матері в своєму інстаграмі вона заявила і показала ці надзвичайно милі фотки. Ми вітаємо її з цим класним, класним днем в її житті. Вона мені дуже подобається, вона, звичайно, така дуже красива дівчина, все ж таки вона модель. І, як на мене, це приклад того, як коли ти хочеш бути приватним, то В тебе просто навіть про вагітність не дізнаються і про те, що ти народила дитину, тому це дуже круто. Ну а на сьогодні я буду завершувати. Дякую вам за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. В цю суботу ми з вами побачимося на відео про Меган та Гаррі. Нарешті ми дібралися саме до цієї пари. Відео буде надзвичайно довгим. Тож готуємося і побачимося з вами в суботу. Всім гарного дня!